Виступу надається представнику від Шевченківської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Хачик Мілі Валентинівні.
Сейчас перед всеми украинцами стоит вопрос, как выжить. В этот период, когда наше правительство действует непрофессионально, коррупционно, мы с вами видим, эта непрофессиональность выливается в росте цен, которые каждый день увеличиваются и не дают народу выжить. Мы еще не успели оправиться от налоговой реформы. Малый и средний бизнес, которая положила малый и средний бизнес. Мы сегодня узнаем, что, оказывается, у Азаров издал 3 тома подзаконных актов, которыми пользуется налоговая инспекция. Все действия коррупционные. Держкомстат говорит нам о цифрах цен, эти цифры скрываются. Даже овощи, картошка, капуста настолько мпака, которая когда-то была самой передовой продукт, заводит нам молоко, гречку с Китая нам завозят. Мы видим, что на каждом шагу деятельность нашего правительства коррупционная. Коррупционная деятельность нашего правительства очень связана с бензином. Мы видим, что сейчас у нас есть бензин. У нас бензин – это стратегический продукт. И нельзя допустить то, что делает сейчас правительство. Началось регулирование цен на бензин. Это абсолютно, абсолютно неправильно, потому что бензин, так же как и гречка, исчезнет из рынка, и нам придется в цистернах добывать себе бензин. И кроме того, идет сейчас, и вы все знаете, кто лоббирует бензин. Это министр Бойко, который входит в группу ТИСа. Вы все прекрасно знаете группу компании, такая компания, как Ливелла, которая не платит ни налоги, ни акцизы. И мы сейчас, страна сейчас стоит перед выбором. Купить себе, купить пальне, не могут купить доброго, не могут купить доброго. Это тяжелый период у нас, мы не знаем, чем это закончится дальше. Сейчас мы видим, подорожание муки потащило подорожание хлеба, и вы не увидите макаронные изделия. Это тяжелый период испытаний. В то же самое время Азаров, премьер-министр, скрывает Нам цифру инфляции, говоря, что 9% инфляции. Неправда. Держкомстат говорит о 20%. БЮТ объявил на Верховной Раде, что надо пересчитать пенсии за зарплаты на процент инфляции. Это значит на 25%. Мы сейчас с вами находимся в том периоде, когда наше правительство постоянно обманывает народ. Уровень жизни нашего народа снизился. Снова же есть статистика. Мы упали на 5 ступенек. Статистика говорит, что среди 75 стран на 5 ступенек, которые с низкой экономикой. Мы находимся между Намибией и Боливией, там между
На громаду, шановні брати і сестри, є народна мудрість, яка каже так: не копай другому яму, бо сам глибоко в неї впадеш. Коли Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єром за 5 років, всього не забуваємо, лише 2 роки. Такі чорні сили копали яму якнайглибшу. Чому? Бо вона їх скубала, оце їх дуже задівало. Вони навіть при її керівництві вони прийняли закон, щоб пенсія була до 2000 найменша, зарплату, щоб вже життя стало краще сьогодні, а не завтра. Копали яму, гризли, як президент, бувший, да, так регіонали хотіли покращити життя. І черговий раз люди повірили, наші люди, українці, довірливі. Да, як та ворона перед Новим роком каже, що я наївна, а вовк мене обманув. Да. І ми черговий раз обманними стали. Ми думали, що дійсно вони прийдуть до влади і життя стане уже сьогодні краще. Ну да, народ повірив, проголосував, да. І що ми маємо? Життя Азаров, цей так званий прем'єр, реформатор, каже, що життя стала веселіє. Так нащо брехати людям прямо в очі? Так ми зовсім з ума не посходили, люди добрі.
За 6, Обама за 5. А нашому президенту треба на роботу літати за 17 мільйонів, бо Україна у нас саме по рівню життя саме нижче в Європі. Тому можна купити такий дорогий вертольот. Да, Берлусконі купив собі теж такий вертольот, він купив за свої гроші.
А Янукович купує за бюджет, за наші з вами гроші. Крім того, будують для цього вертольота вертольотну площадку. Там вирубують ліс, 90 мільйонів коштує ця площадка. Партія, влада рекламує реформи. Але реформи це в основному для себе, а не для нас. Вони ще більше збіднюють наше населення. Так, наприклад, податкова реформа. Вона, ми вже бачимо, що вона розрахована на те, щоб малий і середній бізнес наповнював бюджет. А олігархи собі як жили, так і живуть. Ну, ми бачимо, що малий бізнес звертається, середній бізнес уходить в тінь. А олігархи, от я вже чув тут, Лівела 3,5 мільярдів гривень купила нафтопродукти. Ні копійки не заплатила в бюджет.
Будь ласка.
Гуцуляк Катерина Георгіївна, голова районної партійної, Сторожинецької районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Кілька слів про захід, який відбувся під стінами обласної адміністрації, обласної ради.
Сьогодні ми в черговий раз вийшли під стіни обласної державної адміністрації з протестними вимогами про те, що наш український народ не може вже більше так жити. Ми вийшли сьогодні вимагати припинити знущання над українським народом, зупинити зростання цін і на продукти харчування, і на комунальні послуги, які вже стали вищими, ніж у всьому світі. Рівень інфляції дуже високий, надто високий, але разом з тим не зростають заробітні плати, не зростають пенсії. І тому я вважаю, що сьогодні на мітинг вийшли найбільш свідомі наші громадяни, ті, які мали можливість сьогодні прийти, які займають активну громадянську позицію. Надіюся, що в наступний черговий раз нас буде тут більше і люди відверто скажуть свою позицію. Хотіла б зауважити, що однією з тези передвиборної програми президента Януковича було «Почую кожного». Ми бачимо, що чиновники, які найдрібніші, навіть чиновники в області, в районі, вони ніколи не виходять до людей. Скільки ми сюди приходимо, до нас ніхто з обласної державної адміністрації не вийшов і не хотів почути не то, що кожного, але не хотів почути навіть нас всіх разом. Тому ми заявляємо про те, що ми будемо сюди приходити до того часу, поки нас не почують, і будемо робити все для того, щоб змінити якість нашого життя, підняти рівень життя наших громадян і боротися за те, щоб ми гідно і достойно могли жити в нашій Україні.
Була прийнята якась заява, резолюція мітингу.
Була прийнята резолюція з вимогою, заява, в якій ми вимагаємо відправити уряд у відставку, припинити підвищення цін на продукти першої, на товари першої необхідності, на продукти харчування, на комунальні послуги. І третє, що там було? І так далі.